Пані та панове, вітаю вас на уроці по Андромеді. Зараз ми розберемося, що це за оновлення, які наслідки ви маєте очікувати від цього оновлення і що робити для того, аби швидше стабілізувати результати, якщо ви вже бачите, що у вашому рекламному кабінеті активізувалось ось це оновлення Андромеди. В першу чергу давайте познайомимось. Мене звати Лілія Бондаренко, я таргетолог, практикую з двадцять першого року, співпрацюю з магазинами одягу, дитячого, жіночого, а також з іншою товаркою, співпрацюю з б'юті-нішою і з освітньою нішою. Я розумію, наскільки важливо в порівнянні, наприклад, з б'юті-нішою та освітньою для товарного бізнесу кожного дня отримувати продажі. У вас є оренда, у вас є швеї, закрійники, тобто, якщо це ще особливо власне виробництво, у вас є витрати на таргетовану рекламу, і кожного разу ви маєте виходити на певний мінімум, а бажано максимум продажів для того, аби отримувати не лише моральне задоволення, а й фінансове від вашого бізнесу. Тому для вас один день просадки, він насправді дуже, дуже важкий, і ви маєте дуже помітні наслідки. Тобто, якщо б'юті-ніша може себе налаштувати, що у неї місяць буде працювати таргетована реклама, вона буде мати недостатню кількість клієнтів, але потім вони прийдуть, то у вас так не працює. Вам потрібно, щоб клієнти були сьогодні і зараз. Тож, давайте на основі цього розберемося в першу чергу, що таке Андромеда. Андромеда – це штучний інтелект оновлення від Facebook. Facebook насправді нас готував дуже давно до цього оновлення. Оновлення полягає в двох пунктах. Перший, Facebook поступово прибирає інтереси, і також навіть аудиторії ел а ел зараз уже працюють не так класно, як працювали до цього. Тобто зараз в США приймається закон про захист персональних даних, і ось, наприклад, аудиторія на основі номерів телефонів, вона вже буде працювати гірше, і я це відчула навіть десь з літа. Ось, далі, наступний пункт по оновленню Андромеда – це бажання Фейсбуку, Фейсбука зробити нас більш креативними. Тобто, щоб ми йому пропонували більше форматів креативів. І це не означає, що ви берете одне відео, на нього кидаєте різні оформлення, або берете один стиль відео і знімаєте його декілька разів. Ні, так зараз не працює. Працює саме різний формат та різне оформлення. Тобто ви маєте максимально диверсифікувати ваш контент. Коли ви пишете Т З ю джі сі, ви маєте прописувати, що це має бути щось особливе, але ну, не ось так фразою, так, щось особливе, а дійсно прописуєте Т З, по якому ю джі сі буде легко орієнтуватися, і він не зніме щось таке, що у вас уже сто відсотків є. Тобто я не кажу, що ви не маєте, що ваші ю джі сі не повинні знімати просто звичайних оглядів. З одного боку, вони можуть знімати звичайні огляди, але ви маєте бути готові, що воно вже буде гірше працювати. Тобто ви маєте тестувати різні формати. Насправді форматів в товарці є дуже багато. Я не хочу вас лякати з цим оновленням, ми до нього також пристосуємось. Тобто немає нічого неможливого, так? Ось, але на майбутнє знайте, що прописувати Т З ю джі сі потрібно обов'язково, якщо ви бачите, що Таке відео у вас погано працює на таргетованій рекламі, то в наступному ю джі сі ви прописуєте вже інше Т З. Або просто робите їх різним, ну, загалом, чим більше різноманітного контенту, тим краще. І, звісно, ви можете на відео ю джі сі накладати ваш голос, додавати різні там фотографії на це відео, додавати кружечки якісь кольору, додавати відгуки. Тобто, я ж кажу, форматів є дуже багато, і ви маєте в першу чергу подивитись, чи у вас достатньо цих форматів, і в другий момент подивитися, що працює у ваших конкурентів на рекламі. Також я хочу сказати, що ви не маєте одразу змінювати весь ваш контент. Ви маєте відчувати, чи у вашому рекламному кабінеті прийшла ця Андромеда, щось взагалі змінилось, чи є просадка, чи немає. Тобто, якщо нічого не змінилось, ви не змінюєте все абсолютно одразу. І також, якщо щось змінилось, ви також не змінюєте все абсолютно одразу. Ви лише намагаєтесь додати більше форматів контенту, берете більш широку аудиторію. Ось це також такий момент, який я не проговорила в минулому пункті, коли Facebook прибирає інтереси, то, звісно, він нас направляє до того, аби ми більше використовували широку аудиторію, аудиторію А плюс, і, в принципі, на них і працювали. А нашою найбільшою перевагою це буде наш продукт, наш товар та оформлення і формат, який ми пропонуємо аудиторії. Також в межах оновлення Андромеда Facebook зараз уже краще розуміє, на якому етапі прийняття рішення, на якому етапі воронки знаходиться людина. І це насправді дуже цікаво. Що ми можемо тут зрозуміти? Що, наприклад, аудиторії ретаргетинг ми можемо більше показувати статичних креативів, а широкій аудиторії, холодній, ми можемо показувати і повинні показувати більше відео. Однозначно, це не означає, що ми зараз все лише на ретаргетинг запускаємо лише статику. Ні. Ми і те, і те запускаємо, але на, на аудиторію ретаргетинг статика буде гарніше, краще працювати, приносити кращі результати, аніж на холодну аудиторію. Холодна аудиторія, яка з вами ще не знайома, вона не буде гортати ваші картки каруселі. Ось, а аудиторія ретаргетинг з більшою ймовірністю, тим паче, якщо у вас якась нова колекція, їй буде цікаво, і вона вже знайома з вашим магазином, з вашим брендом, їй буде цікаво переглянути вашу рекламу навіть в статичному форматі. Також в межах цього оновлення я помітила такий момент, що Facebook ще більше нас, нам рекомендує, нас направляє збільшувати бюджет, але це збільшення бюджету, воно не працює. Тобто, наприклад, якщо до цього у мене там в межах однієї аудиторії нормальний бюджет був це шість-вісім доларів, то зараз, ставлячи навіть тринадцять доларів, ми не отримуємо кращого результату. І є ще один недолік цього оновлення. Знову ж таки, ви маєте розуміти, що коли у ваш рекламний кабінет приходить оновлення, ваш рекламний кабінет штормить. І ось цей шторм, він проходить десь через два тижні, можливо, через місяць, буває дуже по-різному. І у межах цього шторму у мене було ось таке, що ми ставили більший бюджет і навіть не отримували достатньої кількості охоплень. Тобто ставили тринадцять доларів на день, це була абсолютно широка аудиторія, товар, який класно продається зараз, і нам давав Facebook охоплення п'ятсот. І це охоплення, воно у нас так і було протягом трьох днів. Тобто частота збільшувалася, а от охоплення не збільшувалося, тобто воно навіть не переходило до позначки тисячі. Я це вам проговорю для того, аби ви були готові до цього, але я хочу наголосити, що це не є те, чого ви маєте очікувати від Андромеди на постійній основі. Тобто це лише недолік і наслідок оцього шторму в рекламному кабінеті, просадки в рекламному кабінеті, так? Але Андромеда – це про е, саме збільшення кількості форматів креативів. Тобто один формат креативу вона може сприймати як, наприклад, один формат креативу і десять банерів під цей формат, так? І Андромеда буде це сприймати як один банер. Тобто до цього як? Ми робили там десять креативів, всі вони заходили в аукціон, там, можливо, що хтось щось не заходило, якщо дуже поганий креатив, але переважно всі заходили. Ось, і далі вже аудиторія обрала, на який креатив реагувати. А зараз Андромеда обирає, який креатив просувати в а, аукціон. Але знову ж таки хочу вас заспокоїти, що е, якщо ви вже на ринку не перший день, так, не перший день запускаєте рекламу, у вас вже є перевірені формати, які у вас класно працюють, то ось це оновлення, воно на вас ну, не дасть якихось дуже поганих результатів. Якщо і до цього у вас цей креатив, цей формат класно працював, то і надалі він буде класно працювати. Єдиний момент, що ви маєте збільшувати ці, кількість цих форматів різноманіття. Також стосовно просадки в рекламному кабінеті, стосовно шторму. Я думаю, що ви вже найімовірніше, а якщо ви цього ще не зробили, то зробіть обов'язково після цього уроку, створити новий рекламний кабінет. Навіть якщо у вас все класно. Створюйте один-два рекламних кабінети нових, прогрівайте їх, кнопочка «Просувати», трафік, ну, кнопка «Просувати» у вас в тому рекламному кабінеті, до якого вона прив'язана, нехай буде просто трафік, там три-п'ять доларів в день, тиждень попрацює рекламний кабінет, просто розкрутиться, розженеться. Ми робили так влітку, у нас все було дуже добре, ми створили рекламний кабінет. Тобто, знаєте, коли все добре, наче не потрібно робити зайвих рухів, просто запускай так, як є. Ні, ми все ж таки створили новий рекламний кабінет, бо ми знаємо Facebook вже не перший рік. У нього так раз в півроку відбувається якась просадка, якийсь шторм. Ми створили новий рекламний кабінет, до цього ми мали ще один рекламний кабінет, тобто я зараз говорю про проект, на якому у нас три рекламних кабінети, і е, він нам дуже пригодився от зараз, коли ми відчули просадочку внаслідок Андромеди. Е, тобто, якщо ви маєте просадку, не маєте, не бачите ніяких змін, один, два, три тижні, обов'язково запускайте рекламу з іншого рекламного кабінету. І також хочу дати вам декілька настанов. Перша, готуйтеся до просадок. Просадки в товарному бізнесі – це абсолютно нормально, деякі просадки ми можемо е, очікувати, тобто, наприклад, липень та січень – це очікувані місяці просадок в товарному бізнесі і будь-якому бізнесі загалом. Але є місяці, коли ми можемо не очікувати просадок, навпаки, очікувати дуже класних результатів, але щось десь піде не так, чи пізніше зробити якусь фотосесію, чи пізніше запустити якийсь продукт. Ну, якщо ви не перший рік в цьому бізнесі, ви розумієте, про що я говорю. Якщо ви десь невчасно зайдете в сезон, то просадка дуже велика ймовірність, що вона у вас буде. Наступна рекомендація – не очікувати, що ви в цьому році повторите результати минулого року з тим самим бюджетом. Що я маю на увазі? Кожного року конкуренція збільшується, ціна за таргет збільшується, і ціна за клієнта і за продажу також збільшується. Ви можете аналізувати ваш бізнес, покращувати його, але я зараз говорю саме про той бізнес, в якому все і так добре, І ми вже там все, що могли, зробили, але ціна за продажу, вона у будь-якому випадку буде рости на долар, на півдолара, на два. Все дуже залежить загалом від вашої ніші, від конкуренції, від того, що ви запускаєте, від дуже багатьох факторів. Наступна настанова – це не нехтуйте додатковими можливостями у Фейсбуці, а саме привітальним повідомленням. Ви це можете налаштувати безкоштовно в ManyChat. У нас є можливість як українцям, якщо ви перебуваєте в Україні, підключити ManyChat, підключити до нього свою картку, але з неї кошти не будуть списуватись до завершення війни. Ну, зараз написано, що до двадцять шостого року, але вони зазвичай продовжують відносно нашої ситуації в країні. Ось, ви можете оформити привітальне повідомлення, в якому ви дасте людині якусь пропозицію, яка і вам вигідна, і людині буде вигідна. Тобто це повідомлення, воно приходить новим підписникам. Насправді це дуже вигідно, дуже класно. Скажімо так, їсти не просе, а додатковий конект з аудиторією налаштовується. Якщо ми говоримо про період розпродажів, Чорної п'ятниці або там нових колекцій, ви можете підлаштовувати це привітальне повідомлення під ваші продажі. Тобто ви можете давати посилання на якийсь допис або е, highlights. Загалом все дуже класно працює і ви можете це використовувати. Наступний пункт – обов'язково розширюйте чек. У вас клієнт може коштувати вісім, дев'ять, десять, п'ятнадцять доларів, там п'ятнадцять, ну ладно, дивлячись, який у вас товар, все може бути. Але ви можете покращити свою ситуацію саме кількість, кількістю зароблених грошей, кількістю каси за день та тим, що ви загалом заробляєте з вашого бізнесу. І це можна зробити якраз за рахунок розширення чеку. Не соромтесь абсолютно кожній людині писати повідомлення з пропозицією, що можна ще додати до чеку. Звісно, найлегше додається щось до чеку, коли це релевантно до основного замовлення і є ще якась знижечка, приємна пропозиція, тоді все дуже класно працює. І в завершенні цього уроку я хочу дати вам бонус мінус тридцять доларів на будь-яку мою послугу. Ви можете скористатися послугою консультація. Повна ціна цієї послуги сто п'ятдесят доларів. Структуру я формую під вас, на консультації я налаштовую вам прив'язки, приєднуюсь до вашого комп'ютера, налаштовую вам рекламу, показую кожну кнопочку, пояснюю, чому її варто натискати, пояснюю, як аналізувати рекламу. І також перед консультацією, якщо у вас активний рекламний кабінет, я можу проаналізувати вашу рекламу. Ну і загалом уже далі формую структуру консультації під ваш запит. Можу також пояснити, як робити воронки на сторінці, тобто все максимально під ваш запит. Друга послуга – це супровід. Повна ціна цієї послуги двісті п'ятдесят доларів, це два тижні, шість зідзвонів. Ми запускаємо для вас рекламу, тобто якщо ви хочете покращити результати, розумієте, що для вас консультацій буде замало, або ви вже достатньо знаєте про таргетовану рекламу і показати просто, які кнопки натискати, для вас цього замало, то you're welcome на супровід. На супровід у мене черга як мінімум два тижні, іноді буває більше, тому якщо вас цікавить ця послуга, пишіть обов'язково заздалегідь. Також, якщо у вас є уточнюючі питання, пишіть мені в Директ і буду вдячна за зворотній зв'язок, загалом за урок. Чи вам він був корисний, цікавий, чи він вас трошки заспокоїв, тому що насправді навколо цієї теми Андромеди є дуже багато такої неперевіреної інформації, паніки. Люди думають, що зараз все дуже зміниться. Насправді Facebook дуже поступово до цього всього йде, до цих цих змін. Єдине, що може змінитися, це просадка в моменті в межах вашого рекламного кабінету. Загалом рекомендую вам готуватися до цього, але все буде класно. Гарного дня, бережіть себе!